Всім привіт! Сьогодні черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». І я вірю, що сьогодні ми будемо мати плідний час вивчення Писання. І я сьогодні вийшов в цей ефір з такого мальовничого містечка, недалеко від міста. Тут є зона відпочинку, озеро, затишні альтаночки і декілька людей, які ввечері виїхали відпочити в тиші. Це місце, де можна усамітнитись, і хороше, хороше місце для того, щоб вийти в прямий ефір і поговорити про вічні істини, про Слово Боже. Ми бачимо, що покажу вам, що у нас вже осінь дала про себе знати, такі гарні, гарні осінні дерева, вже є перші такі барви осені. Ось гарне, гарне середовище таке навколо, вода, краса. Ось, ну, багато часу не буду займати на те, щоб показувати вам ці красоти. Перейду до Слова Божого. Якщо ви сьогодні зі мною, дайте мені знати, як звук. Я в коментарях побачу це ваш коментар і продовжу. Якщо є якісь проблеми з звуком, то я постараюся вирішити технічні проблеми. Ось, ну, сподіваюся, що все добре, бо ніхто нічого не пише. Сьогодні ми будемо говорити про те, про що я розпочав говорити вчора з нашим гостем на прямому ефірі. У нас в ефірі була Людмила Дембаринська. Ми говорили про радість Господі. Радість Господі – це те, що всім нам потрібно в хороші дні і в часи випробувань. У нас зараз в країні, можна сказати, найважчі часи, які тільки могли бути. Ось. І щоб подолати все це, що навколо відбувається, дуже важливо знати джерело, з якого ми можемо черпати силу, підтримку, зміцнення. І я вірю, що саме відкриття про радість в Господі, про ту атмосферу царства, це відкриття буде тримати нас в силі, зміцнюватиме нас. Ось ми говорили про те, що радість Господі – це не просто вияв якихось емоцій, сміх, це часто внутрішній стан. Це той стан, який робить тебе сильнішим в часи випробувань. І цей стан, він як мир, про який Господь нам говорив, який Він залишив перед своїм вознесінням на небо. Ось. І от тема сьогоднішнього ефіру така, я її назвав «В чому твоя радість? Що є причиною радості?» Я думаю, що якщо ви щиро відповісте собі на це питання, то ви зможете зрозуміти, як ви будете долати випробування в своєму житті. Якщо ти розумієш причину радості, якщо ти розумієш, що робить тебе внутрішньо сильним, стабільним, то ти зрозумієш, наскільки ця стабільність, цей успіх буде тривалим. Тому що якщо ми надіємося, що ми покладаємося на щось хитке, то фактично ми не маємо підстави очікувати надійності, очікувати, що наш успіх буде тривалий. Так от, я сьогодні кажу вам про те, що гарантія тривалості будь-якого успіху залежить саме від чого? Від надійності джерела, на яке ти уповаєш. Так ось, Господь є джерелом сили, відповідності Господь є джерелом радості, справжньої духовної сили. Слава Господу! Ось тут листя в мене. Ось тому, брати та сестри, мій заклик сьогодні до вас є наступним. Перевірте свої основи, перевірте, на чому ви будуєте. Ми повинні будувати на чомусь надійному, на тому, що ніколи не зазнає поразки, якщо навіть буде шторм, буря, випробування. І якщо у нас буде надійний фундамент, все встоїть. Ми будемо знати, що Господь дивиться за тим, що ми робимо і на чому ми будуємо. Хоча ми і так розуміємо всі ці процеси, розуміємо, що Господь, Він над усім, але часто, маючи просто розумове погодження з тим, що Бог все контролює, ми часто з себе відповідальність складаємо. Ну, тобто ми не розуміємо відповідальності, яка безпосередньо в наше життя виявить силу, дасть нам пережити небо на цій землі. І ось, щоб небо було реальне, потрібно перевірити справжнє уповання, перевірити справжні цінності, справжні очікування. Очікування людини, яка знаходить радість в Бозі, завжди виправдаються внутрішніми такими почуттями. Це почуття миру в серці і радості, яка не від чогось, що пропонує цей світ. Радість, яка пропонується Господом, вона має свої джерела, основи саме в Його обітницях, саме в тому, що Він пообіцяв і що Він в змозі виконати. І не просто в змозі, а як багато хто може підтвердити, я в тім числі, думаю, ви, виконує і буде виконувати. Тому що на цьому і будується наша впевненість і віра. Саме на тому, що Бог вірний і Він виконує свої обітниці. Слава Богу. І ви знаєте, зараз в світі багато коливань. Починаються війни, починаються різного роду нестабільні процеси. Ми бачимо, що є катаклізми. У нас зараз в еру, скажімо, такого швидкого прогресивного розвитку про все можна дізнаватися миттєво. І ми знаємо, що в світі дуже багато всього, що говорить про кінець. Про те, що кінець або другий прихід Господа не за горами. І от коли Господь говорив в своєму слові про те, що все це має статися, Він зробив таке уточнення. Але нехай ваше серце не страшиться всього цього. Так може бути в житті того, хто має правильні уповання, хто знає, що є джерелом уповання і гарантією безпеки в майбутньому. Це людина, яка знає, що таке віра в дії. Якщо ви знаєте, що таке віра в дії, ви фактично маєте постійний доступ до цієї радості, радості у Господі. Ось, якщо ви маєте радість тільки тому, що вам хтось щось подарував, або маєте радість в серці, тому що у вас все добре, то ви не надійному, не на чомусь надійному будуєте. Щоб будувати на чомусь надійному, то треба будувати лише на небесному, лише на тому, що Господь утвердив, сказав, залишив нам в спадок. Наше з вами відношення до того, що сказав Господь, і визначить, що ми будемо мати. Якщо це відношення буде проявлене у вірі, то у нас все буде добре. Якщо це відношення, воно проявляється як невірство тому, що Господь сказав, у нас немає надії, навіть якщо в фізичному світі все зараз ніби нормально. Але є люди, які, можливо, не відчувають себе фізично сильними. Є люди, можливо, які не відчувають себе радісними, щасливими. Можливо, вони знаходяться під тиском. Але якщо вони отримують слово від Бога, в їхнє серце прийде радість, в їхнє серце прийде розуміння того, що навіть всупереч цим почуттям, які в них є, все буде добре. Все буде так, як сказав Господь. Все буде так, як Він очікує. Я знаю, що очікування Бога, вони завжди справджуються. І ми, якщо з'єднуємося з Його обітницями, ми також побачимо справдження наших очікувань. Тому що, з'єднавшись з Божими очікуваннями, наші очікування виправдовуються. І якщо сьогодні ви маєте уповання на щось земне, на те, що у вас є стабільна зарплата, у вас є майно, у вас є хороший одяг, то це в відповідний період часу може швидко все змінитися. Але людина, яка утішається Господом, вона буде по-справжньому сильна. Тому що розуміння волі Божої, розуміння того, що Господь говорить, і того, що Господь очікує від нас, це є ключ до ходження в справжній силі. І ось я про що хочу вам сказати, що саме сильні християни, вони будуть прикладом, світлом та сіллю. Вони будуть надією для цього світу, вони будуть показувати відмінність життя. Вони покажуть справжнє якісне життя тим, хто ніяк не вкусив ще цього хорошого життя. І ось я вірю, що покоління християн, сповнених сили і радості, будуть відображати небо. Як зараз, я вам покажу, як зараз оця вода відображає ті дерева. Бачите? Ось. Ми можемо показати цьому світу, чим ми наповнені. Якщо у нас є розуміння Божого Слова, то ми будемо випромінювати мир, радість, спокій, який гарантує лише небо. І я вірю, брати та сестри, що гарантія, яку нам залишив Христос, обітниця, яку Він нам сказав, заставляв вам мир, мир свій вам даю, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, не лякається. Це та гарантія, яка завжди спрацює. Тому наші уповання на цьому. Наша радість тільки в радість і захист тільки у Господі. Тільки від Нього ми можемо очікувати 100% результату. Результату в питанні фізичної крепості, зцілення, в результаті фінансової допомоги, результату як результативного, ефективного досягнення цілей. Цілі, які Господь кладе перед нами, вони не просто так покладені. Вони є Його бажанням фактично. Ми виконавці Божих бажань. Ми, як представники від імені Господня, як посли Царства Божого тут, на цьому світі, в світі темряви, щоб світло Христа, світло Євангелія, радість Євангелія, вона засяяла для інших людей. І коли ми розуміємо, що наше життя, воно на цій землі тимчасове, коли ми розуміємо, що наше життя, воно буде тут, на цій землі, надійним, якщо його основою є щось небесне, а це слово живого Бога, тоді в нас є причина для радості. Є така пісня «У мене є причина для радості». Безповоротно врятований, безповоротно спасений, зцілений, радикально преуспіваючий. Ти у Ісусі Христі завжди прийнятий. На тобі є мудрість і сила Духа Святого. На тобі є печать Бога живого. Це найголовніше, що нам потрібно пам'ятати. І всі ці істини, вони возгріють в нас надію. Вони дадуть нам силу проходити випробування. Вони будуть джерелом або основою для надії. Вони будуть тримати вогонь надії в цьому такому палаючому стані. Тобто вона не загасне. Ці обітниці, вони будуть як дрова підкидуватись в вогнище і ще більше розпалювати огонь надії і віри в наших серцях. І тому, брати та сестри, задайте собі сьогодні питання, що є основою вашої радості? Чи щось земне? В цьому світі нічого не є довговічним. Ніщо не може стати основою для позитиву в майбутньому. Тут буде ставати все гірше і гірше. Але ті, хто знають Господа, вони як світила в темному місці. Ми можемо світити, тому що ми маємо підзарядку. Ми маємо від кого набратися енергії, набратися сили, яка буде очевидна для тих, хто навколо нас. Ми є тими, хто представляємо небо на землі. Ми є тими, через кого Господь хоче виявляти себе. Церква живого Бога – це руки і ноги нашого Спасителя. Господь себе виявляє через нас. І нам потрібно взяти цю позицію, позицію перемоги, яку ми маємо в ньому, позиція любові, позиція, яка є гарантією небесної радості. Ця небесна радість, вона захопить тих людей, які втомилися від брехні в цьому світі. Ця небесна позиція, вона захопить тих, хто не може вже жити по цій вавилонській системі. Все, до чого вавилонська система нас підводить, воно свого часу зазнає краху. Але Слово Боже, воно навіки утверджене на небесах. Воно вічне, живе, діяльне. І тому воно завжди буде джерелом нашої сили. І небесна радість, вона і робить нас сильними. Пам'ятаєте, коли пророк Неємія, вчора сестра Людмила Демборинська говорила про те, що читаючи священне писання, народ, який чув післання від священства, почав плакати, бо до них почало доходити, прийшло розуміння того слова, яке читалося. І пророки Божі, священник зупиняється і каже: не сумуйте, не плачте. Чому? Тому що цей день святий для Господа. Тому що для вас відкрилося Слово. Слово того, хто створив вас. Ви почали розуміти це слово. Ви знаєте, коли приходить відкриття від Бога і розуміння священного Писання, щось відбувається всередині.
І Божий чоловік, який читав Писання, про що повіствується в Неємії 8 розділі, сказав: не сумуйте в цей день, а радійте, бо радість у Господі – це ваша сила. Господь дає нам відкриття, щоб воно випрацьовувало в нашому серці радість. А радість – це сила, це наша сила. Внутрішня радість – це те, що допоможе нам проходити випробування. Випробування в нашій сім'ї, випробування в, можливо, відносинах з іншими людьми, випробування під час небезпеки. Ми будемо знати, хто нас береже, і це буде тримати нас в мирі і в радості. Ми будемо знати, що Господь над усім. Ми будемо мати оце розуміння, що все буде добре. Тому що ми в руках всемогутнього Бога. Нам відкрито Його Слово. І Його радість береже нас. Береже нас від зла, береже нас від розпачу, береже нас від зневіри. І це є основою нашої віри. Це післання, воно генерує в серці віру і направляє нас на вірні шляхи, на шляхи правди. Правди, яка буде гарантією успіху, тому що правда завжди переможе. Правда Божа, вона навіки. І ця правда, вона є в Слові. А Слово, яке відкривається нам, є джерелом або генератором радості. А радість – це є сила. Сильні християни – це ті християни, які знають, що таке атмосфера Царства Божого, атмосфера радості небес. Я молюся, щоб ця радість сьогодні захопила вас там, де ви знаходитеся. Щоб ця радість сьогодні наповнила ваше серце, відповідності те місце, де ви знаходитесь, ваш дім, передалася вашим рідним. Нехай дух віри зійде на вас, і ви після цього ефіру своїми словами запалите серця тих, хто поряд з вами. Нехай з ваших уст виходять слова любові, слова благодаті, слова сили Божої, які будуть черпатися від Творця неба і землі, який створив атмосферу радості в вашому серці на тому місці, де ви знаходитесь. Нехай ця радість сьогодні буде доказом того, що живий Бог, що обставини, які навколо вас, вони не сильніші за нього. Коли ти дивишся в очі безвихідній ситуації і можеш сміливо сказати: я вірю тому, хто є більший над все, більше, ніж мої борги, більше, ніж ті вороги, які повстали проти мене, більше, ніж небезпека, яку спричинив диявол через ті чи інші обставини, тих чи інших людей. Мій Бог більше всіх, розумніше всіх, мудріше всіх. І якщо я уповаю на нього і знаю, звідки моя допомога, допомога наша від Господа, Все буде добре. І це створює цю атмосферу радості. Це розуміння, воно дає нам те, що так хочуть всі люди в світі. Стабільність, гармонію, внутрішню гармонію. Я вірю, що наші уповання, вони не повинні прив'язатись до чогось, що може дати цей світ. Тільки віра в святі обітниці Божі. Тільки віра в те, що Бог вірний цим обітницям. І Він не підводив і не підведе нас. Вона стане запорукою благ, різного роду благ в майбутньому. Я молюся, щоб силою Духа Святого сьогодні ваші серця були відкриті приймати від Бога силу, приймати від Бога радість, приймати від Бога відкриття, жити в реальності цих відкриттів, будувати все в своєму житті на реальності цих відкриттів в ім'я Ісуса Христа. Я молюся, щоб Дух Святий захопив вас всеціло, щоб розуміння атмосфери Царства Божого, воно було реальне, щоб ви шукали миру і жили в його реальності. Алілуя! Я вірю, що те, що Бог розпочав у вашому житті, Він виконає. Він виконає, і те, що Він пообіцяв вам особисто, воно справдиться. Ви побачите, що Його турбота проявляється в дрібницях. Він дбає про маленькі, навіть, можливо, для вас незначні речі, але Богу вони цікаві. Ми знаємо, що Його любов, вона вище за людське розуміння. Ніхто з батьків не може дати ту любов своїм дітям, яку Бог має для нас з вами. Якщо ми, будучи злі, Писання кажемо, бажаємо блага дітям своїм, то тим більше Бог. І це відкриття вже повинно викликати в нас неймовірну радість в серці. Наш Бог знає наші можливо, складніші життєві обставини. Він знає, в чому ми маємо потребу. Він знає, кого нам потрібно зустріти в житті. Він знає, хто має бути нашим другом. Він знає, з ким нам потрібно проводити свій час. І він ділиться з нами тією інформацією, яка покращує якість нашого життя. Тому давайте будемо відкриті до нього. Давайте будемо уповати на те, що він все контролює, на те, що він подбав вже до закладин світу про наш добробут, про те, що все краще попереду. Тому що ми йдемо від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Ми йдемо в тандемі з тим, хто ніколи не зазнає поразки. Ми з'єднані з ним навіки. Його сила – це наша сила. Його мудрість – це наша мудрість. І ми покликані відображати славу небес через близькість, через розуміння Його волі, розуміння Його любові, через відкриття, яке ми отримаємо. Це відкриття народжує радість. І оця радість Господі, вона є нашою силою. Тепер я буду молитися за тих людей, які мають потребу в фізичному зціленню, фізичній крепості. Дорогоцінний Небесний Отець, я молюся, наповни собою кожну людину, яка сьогодні має потребу в фізичному зціленні. Яви себе могутнім чином в тілі цих людей. Забери ярмо болі, ярмо страху, будь-яке ярмо хвороби, яке є причиною обмеження цих людей в ім'я Ісуса Христа. Яви себе могутнім чином в тілі кожної людини, яка вірою приймає ці слова. Амінь. Також я молюся за тих людей, які зараз відчають через борги, які в них є. Отче, яви своє чудо в їхньому житті. Нехай милість Твоя, мудрість Твоя скерує цих людей до правильних кроків. Нехай вони вірою приймуть відповідь на цю молитву прямо зараз в ім'я Господа Ісуса Христа. Алілуя, Господь. Також я молюся за тих людей, які переживають за своїх дітей. Ви не знаєте, як вам забезпечити всі ті виклики, які є у вас в житті стосовно своєї дитини в майбутньому. Господь попіклується про вашу дитину. Прийміть вірою те, що Він ваш забезпечитель. І Він відкриє вам ті двері, які стануть для вас дверми процвітання в ньому. І ви забезпечите ваших дітей всім необхідним. Вкладуйте в їхнє життя мудрість Божу і уповайте на Господа в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Я благословляю в молитві кожну людину, яка має потребу в Божій підтримці. Приймайте Божу підтримку. Нехай стан депресії, він розсіється. Прямо зараз прийде ясний чистий розум, надія в серце в ім'я Ісуса Христа. Господи, наповни собою тих людей, які зараз мають потребу в Твоїй підтримці. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною на цьому прямому ефірі. Якщо вам цей ефір сподобався, поставте вподобайку. Якщо ви хочете, щоб його хтось почув з ваших друзів, поділіться у себе на сторінці або в якусь християнську групу. Божого благословення і до нових зустрічей.